Усім доброго дня! В продажі свіжопригнана Skoda Octavia A п'ять. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, зареєстровано на український облік. Контактна інформація під номером у нас постійно на рамці зберігається. Авто дві тисячі шостого року виготовлення з двигуном один і шість бензин, механічна коробка передач. Авто в гарному збереженому стані, на легкосплавних дисках. По кузову авто без дефектів, без корозії, пороги рівненькі, ціленькі, дискові гальма у нас передні та задні, капот без висічки, без сколів. Також з цієї сторони поріг. Заглянемо в багажник. Заднє скло оригінал. Кришка багажника без корозії, підсвітка працює, знизу також все чудово. В багажнику присутня шторка, шторка працює. В комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ і секретка до болтів. Далі у нас знак аварійної зупинки також. Багажник великий, вмісткий. За потреби можна скласти задні сидіння оці. Отак вони складаються. Якщо потрібно щось загрузити, то без проблем. Болти не кручені. Заглянемо в салон. Присутній центральний підлокітник ззаді. Салон в гарному збереженому стані, без пропалів. Чистенький, ціленький, не затертий. Стан карт. Стеля також не провисша. Килимки на місці. Пройоми в порядку. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, круїз-контроль, штатна магнитола, Магнитола працює. Бортовий комп'ютер також. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Всі лампочки, все працює. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. Кермо не шите, не фарбоване. Структура на місці. Також кондиціонер. Кондиціонер працює. Датчик в шинах. По кулісі. Куліса перемикає взагалі чудово. Ручник працює. Ці всі бардачки. Все справне. Заслонки. Омивачі скла. Також задній. Підсвітка. Подушки безпеки у нас в кожній стійці. Центр та зад. Також спереду панелі. Панель чистенька, ціленька. В кермі і збоку в сидіннях. Низ дверей. Робота двигуна. Кришечку притягує. Шупа не сапунить. Антифриз чистенький. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Там будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також туди виставляємо автомобілі, які вже придбані в Європі і скоро будуть в Україні доставлені та розмитнені. Кого що цікавить, телефонуйте. Контактна інформація під цим відео. Також можлива доставка даного автомобіля по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!